Водій автобуса долучився до лав двадцять третьої окремої механізованої бригади у дві тисячі двадцять четвертому році. Став водієм у розвідроті. Воював у Часовому Яру, нині на Новопавлівському напрямку, нагороджений медаллю за відвагу.
В двадцять четвертому році до кума прийшла повістка, рішили, посиділи, підемо вместе. Зібрався і пішов з ним. Перший бойовий виїзд був у мене на Часовому Яру на такому бронетранспортері ВАП. Їхали ми забирати хлопців з позицій. Це були, ну, як завжди, ми заїжджаємо по сірому, як кажуть. І це був перший бойовий досвід. Виїхав, коли оттуда весь потний, мокрий, з многими, як говорится, впечатлениями. Було сразу страшно, було много, по Часовому Яру прилетало много кабів. І оці от грибо, грибки, оце потім уже, коли побачив на власні очі розбиті будинки, все це було дуже, і ще ми так, була у мене одна історія. Заскакиваємо в ЧасівЯр, все разбито, все, и как вот то в фильмах жахів, женщина во всем черном посреди дороги стоит с собаками. І тот хлопець, що за мною був, як говориться, напарник, я кажу, а що вона тут робить? Тут же вже не вода, не води, не світла. Вона каже, вона головою тронулась. Було много сильно, как так называемых лепестков. Вот с этим было там сложнее. Потому что на машине выезжаешь, вечно взорванные колеса, по два колеса за выезд, по три колеса за выезд было. Там, ну, там было меньше F P V. А тут просто что тут много F P V. Очень много. F P V, такие как «Молния», «Зала», все сейчас ударными их переделывают, ланцеты. Дуже небезпечно. Вивозити хлопців поранених. Це саме тяжке відчуття. Ну і головне зробити свою роботу гарно, заїхати і виїхати. Хлопців доставляв живими, пораненими на стабілізаційні пункти. Ну, доставляв, все було гарно. Це було у нас на Констан... Константинополі. Да, поїхали хлопці, треба було штурманути посадку, і я був в зоні очікування, і двоїх хлопців наших затрусотило.
Ну, дай Бог, вийшло вивезти, доставити до стабілізаційного пункту живими і невредимими. Перед виїздом молимося Богом, щоб все пройшло гарно. А другого нічого нема. Потрібно. Комусь потрібно виконувати. Включаємо пісню «Какой был увлекательный аттракцион». Коли вже виїхали, коли все минуло і все добре, вот такая вот шутка. <laughs> Это надо прочувствовать. <laughs> Когда сзади прилетает или впереди, ну, как говорится, машину не жалеешь, главное вибратись звідти. А потім, а потім видихаєш, по-другому починаєш цінити эту жизнь. Когда ти бачиш все, що происходит, это по-другому совсем все. Хто тут опинився, я вважаю, що це вже, це вже героїзм. Пишатися треба, що не ховаюся, не побоявся.